Свобода. Всього у нас депутатів 4, він один із них. Ну, мається на увазі районний депутат. Звати його Олександр Жура. Він старший дещо мене, ну, 40, ну, з чимось років. Зараз просто наразі не пам'ятаю точно. Його конфлікт із місцевим латифундистом Копченком, прізвище, це один із засновників і очільників компанії «Докучаєвські чорноземи», відбувся ще у лютому минулого року під час карколомних подій Майдану. У нас теж у Карлівці, Карлівка не була виключенням, винятком, точніше, із цих подій. І були погрози, була зареєстрована заява в райвідділі. Так. Це ілюстрація лише того, що було.
Шановні, хто проти?
На сьогоднішній день
Хто проти? Депутати, будь ласка, голосуємо.
На сьогоднішній день ми, звичайно,
Голосують тільки депутати, будь ласка.
маємо можливість
Хто проти?
Здогадуватися, хто був замовником того, що відбулося вчора. Але розголошувати на сьогодні не маємо права. Правоохоронці вже займаються цією справою. Відбулося це вчора в 18:27. Так, в Карлівці, причому у досить людному місці. Але
Мета була побити чи розправитися повністю фізично? Чи тільки побити,
я думаю, це було залякування, але залякування таке, знаєте, жорстке.
Наскільки сильно постраждав?
Ну, наскільки сильно, з того, що я вчора бачив, це відкритий перелом ноги, це численні пошкодження ребер і хребта, це розбита голова.
Утримався.
До речі, він не один постраждав, був у нього напарник, який вже якби заодно із ним постраждав.
Утримався, будь ласка.
Нападників було троє, професійні, адже втрьох вони з легкістю розправилися з двома досить потужними мужчинами.